Давайте проведемо цю хвилину разом і вивчимо дві короткі техніки, які допоможуть вам заспокоїтись під час складних емоційних моментів. Е, тільки ви не просто дивіться, а робіть разом зі мною, добре? По класиці давайте почнемо з дихання. Ну, правда, без цієї бази нікуди. Коли ми нервуємось, ми можемо або почати дихати дуже швидко, або взагалі забути, що дихати треба. Тому зараз давайте згадаємо про фізіологічний видих. Це такі два короткі вдохи і довгий видих. Таке дихання заспокоює нашу нервову систему. А тепер ви готові? Ну і давайте ще раз. Молодці! А тепер друга вправа. Підключаємо наше фізичне тіло і скидаємо напругу. Для цього спочатку доводимо її до максимуму, напружуючи все тіло, а потім різко розслабляємось. Ваша черга. Давайте зі мною. Напруга. Розслаблення. Ну і збережіть собі це відео. Раптом ще колись потрібно буде згадати, як себе заспокоїти.